Всередині муніципалітетів. Ну, так, приблизно, приблизно. Така тема в нас, але я вам розкажу більш докладніше. Ну, виправте мене тоді, скажіть, про що ви будете сьогодні говорити. Перш за все... В мене перекладають, так? Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. So, so Дякую за асоціацію шведських архітекторів, які запросили нас. Я працюю на організації. Можливо, яку не знають мене, але шведи знають. Це шведська асоціація місцевих органів влади та регіонів. Така близько тут знаходиться. хочу сказати я дуже вдячна за цю можливість, тому що я хочу дати якби. Сказати, що Ю, юрія питання були такі дуже провокативні? Тому що ми так само запитували, що означає децентралізація, і як децентралізація яку участь, децентралізація відповідає в реконструкції України. Чому ми задіємося? я чому я приймаю участь в цих процесах? Я був керівником UN-Habitat у Сирії. І я там працював в Газі і в Сирії. І там працював над місцевим відновленням і, і працював на світовій світової форуму міст. остання делегація була велика у катовіці з України. я був в Україні в жовтні. і... Ми говорили про uh, які є рамки відбудови України. Тому я багато мав розмов тоді. І коли я минулого в листопаді я почав бути директором Салас фірми, Нова організація стара організація якій я працював ми 8 років працювали в україні так що шо ви зрозуміли хто ми отже ми Шведська асоціація місцевих органів влади та регіонів членська організація муніципалітетів моніпец... і регіонів швеції 150... 120 двадцять років це назад перша асоціація міст швеції і ми на ці ми стараємося захистити інтереси організа роботодавців і в Швеції, і в Брюсселі, тому що це а, двісті муніципалітетів муніципалітів Швеції є учасниками нашої асоціації. Наступний слайд. У 1990 році для того, щоб організувати міжнародну корпорацію, ми створили окрему uh, організацію Салар в як частина асоціації нашої, і, і ми працюємо з питаннями реформи, децентралізації, просторового планування. І майже всі наші uh, проекти фінансуються СІДА, такою uh, програмою. Uh, у нас є зміцнення демократії до правління на місцевому рівні. У нас є такі, якби основні пункти сталізовані демократичні системи, ефективне та справедливе надання послуг та місцевий сталий розвиток. Ситі ми зробили симбіозні е, підхід симбіозних міст. Ониза нам треба багато кликів, щоб ви бачили всі країни. Ми в Кубі, в Україні. Ви бачите Ви бачите в Україні два проекти, які зараз ходять на даний момент. І ви бачите, і Колумбія, Туніс, Туреччина, Боснія, Україна, Вірменія, Ірак, Сербія, Північна Македонія, Грузія. З майданської револю... революції майдану це тоді ми почали задя задіяння в Україні наближення до ЄС і відправлена точка до масштабного процесу децентралізації від централізованого радпострадянського правління до зміцнення місцевої демократії та самопрацювання. Ми просто побачили, що в Україні це така безпрецедентна швидкість, з якої почалася реформа децентралізації, набагато швидше ніж будь-яких інших країнах. Значить, що було прийнято рішення що зробити дійсно зміну. І зробити цю реформу децентралізації, призначення фінанси, нарощення потенціалу і налаштувалася а, організаційна форма для того, щоб це було можна можливо зробити. І це було дуже швидкий процес процес децентралізації, але це не було завершений проект. Якщо ми далі підемо наступний слайд. Ми на два на двох рівнях працюємо. Політична підтримка щодо на національному рівні. Це політична підтримка щодо розроби розробки реформи співпраці з національними міністерствами, парламентами та асоціаціями муніципалітетів. та на практичне застосування покращення місцевого обслуговування громадян через центр надання адміністративних послуг. А як SNAP, я думаю, називається чи СНАП. Я думаю, що багато українців знається о кроні. наступний слайд Отже, ми були радниками проекту підтримки децентралізації. У нас є експерти в Україні. Фінансова децентралізація, внесок у розробку реформи та зміцнення спроможності міністерств створювати фінансові умови для місцевого самоврядування. Галузева децентралізація освіти, оптимізація фінансування та системи. Друга національна асоціація АТС це така інвестиційна підтримка новотвореного об'єднання муніципалітетів в зв'язку з ретеальною реформою. Відвідують Швецію у травні, і будемо продовжити нашу дискусію по децентралізації. Адміністративні сервіси. Е, в нас є два проекти: юліт і просто встановлення багаторівневого управління, яке прозоро пеклується про потреби громадян. Приблизно 480 сервісних це центрів, які створюються та модернізуються в нещодавно утворених громадах. А друга просто створення та модернізація 100 сервісних центрів. Багато людей задіяні в цій роботі і користуються цими центрами. Муніципалітети е, де багато є дискусії про ніцитеті і що вони є важливою частиною опори стійкості України. Е, і багато що говорить, що це реформа, де. де Дестралізації допомогло боротися з війною, тому що була набагато швидша реакція, але це також створили нові демократичні умови і зміну в в, в разом з мармаршалським законом. Це якби біблія під час конфліктів. багато хто нагадував, що ми не повинні йти назад. В процесі реформи децентралізації, а навпаки, продовжувати ти. Ми зараз всі ми зараз намагаємося з урядом спілкувати на цю теп цю тему. можливо наступний слайд. отже, ми зробили багато аналізу. Аналізу впливу війну на надання послуг, аналізу адвокації та підтримка. Наслідки війни... На воєнного стану, аналіз впливу війни на фінансування галузі освіти, як нові учні переміщення особи як їм влитися в систему освіти, сервісні центри, хаб гуманітарної допомоги та реєстрації внутрішньопереміщених осіб, служба підтримки. Наступний слайд Це ви можете... наші працівники, наші снабів, як вони працювали з інших міст України під час а, війни. ми також сприяли партнерству між українськими та іншими муніципалітетами Швеції, європейського а, суспільства. і багато є сподівань. Що шведські міністери будуть пер... будуть стати партнерами українські для того, щоб відбудувати Україну І ми говорили, що ми можемо робити зараз. Ми віримо. Ми віримо, що реформа децентралізації буде дуже важливою, і ми повинні показати це що ми не хочемо, щоб фінансування було лише на велике міністерства. Ми хочемо, щоб гроші залишалися на рівні муніципалітетів, щоб вони могли приймати рішення на планування. повинно. Ми повинні працювати на багато більше за адвокато, за щоб поширювати важливість муніципалітетів. Вони повинні бути. Місцеве відновлення кероване е, планування на фактах. Ми працювали в Сирії. На минулого року на е, форумі міст е, світовому міст було пр Це такі мої основні ідеї. Тому що місцеве планування дуже важливий такий підхід між багатьох дисциплін економіка міст житло і всіх цих сферах, як ми можемо краще відбудувати країну екологічно, соціально. Я був раді чути цю презентацію, які були гарні презентації, які схожі на наші ідеї, які ми маємо. Українські вони мають прекрасну професійність. Вони зна і вони можуть думати різні сценарії реконструкції. Якщо, наприклад, як планувати, коли, наприклад, мене не будуть підтримати перні певні актори, як планувати на економічне відновлення? отже, ми думаємо на ми. Процес має привести до планів спільноти, які визначають пріоритети фінансування для відновлення послуг життя, мобільності, економічне відновлення соціальної єдності та повернення, Розгляд ризиків, включаючи права на житло, землю та владу. Якщо консультативне консультивне бюро. Тільки дає поради ніякі зміни відбудеться. А якщо це буде на рівні мислетів, буде і громад тоді будуть зміни. Отже, ми хочемо розвинути наші підходи, і хочемо, щоб нас було фінансування. Наші підходи і ми хочемо поєднати. З фінансування на реформу децентралізації Тоді в них буде в способах, в спосібних будуть плани, які можуть фінансування, які забезпечить притягнення і фінансування. Отже, є модель, яка працює. Це моя така ідея. Ми прагнемо залучити українських планувальників, які безпосередньо працювали з мис. Муніципальне планування вже прац... говорив з пермікелем на це. У нас є така спільна амбіція а, зробити таку сильнішу, глибшу а, співпрацю з українськими професіоналами. Сподіваюся, ми це можемо зробити скоро. Uh, I'm extra proud of being інколи я uh, так, і особливо горда бути швидкою. І ми можемо, тому що ми дійсно можемо допомогти. Тому це дає нам надію. З регіонального і національного планування до муніципінал з національного планування до муніципального планування.